Феєрія танцю. На Іршавщині пройшов районний фестиваль з хореографії. Танцювальне дійство відбулося вперше. Попри це, більше двохсот дітей взяли участь у фесті. Серед гостей свята був і міський голова Іршави.
Спасибі адміністрації районній раді, Павлу Івановичу Балозі, генеральному спонсору, всім, хто долучився до цього прекрасного дійства. Хочеться побажати вам всім приємного відпочинку, а дітям таких завзятих гарних танців.
Демонстрували мистецтво танцю колективи Білківської, Довжанської, Сілецької, Іршавської, Приборжавської та Кушницької шкіл.
Танці з'явилися в моєму житті дуже змалку, бо у мене мама хореограф, і я танцювала з нею ну, років з чотирьох. І вирішила, що це буде моєю майбутньою професією, і поступила в коледж культури і мистецтв, саме на хореографію.
Організували фестиваль викладачі хореографічного відділу Іршавської дитячої школи мистецтв. Все розмаїття танцювальних постановок, сценічних костюмів, щирих переживань і емоцій дітей зібрали в єдине ціле та показали містянам.
Взагалі наш район багатий на таланти, не тільки хореографічні, а й вокальні, художні і так далі, і тому подібне. І чому б не дати розвиватися дітям? Діти займаються хореографією, шиють костюми, вони хочуть цим займатися, вони живуть цим, вони люблять це. Чому б не дати можливість подивитися на інших, можливо, якимось досвідом поділитися, можливо, комусь передати свій досвід.
Учасників дійства та їх керівників нагородили медалями, грамотами і тортами з логотипом фестивалю. Феєрія танцю відбулася за сприяння народного депутата України Павла Балоги. Організатори і учасники фесту сподіваються, що хореографічне дійство пройшло вперше, але не востаннє.